Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати свої останні купівлі на O L X. Нещодавно я придбав на O L X по O L X доставці три телефони. Як ви бачите, на столі в мене лежить два. Чого так? Бо третій телефон я буквально тільки купив і одразу ж його продав, але також про нього розповім, за скільки купив, що за телефон і за скільки продав. Тому, народ, відео буде дуже цікаве, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та пишіть ваші коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. І, можливо, він потрапить до мене у відео, і ви його навіть у відео побачите. Також в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. На тридцять три вати комплект блочок плюс кабельок п'ятсот п'ятдесят гривень і на шістдесят сім ват вісімсот гривень. Комплект блочок плюс кабельок. Повністю оригінальні зарядки від телефонів з коробок. Не підробка, не з Аліекспресу, з анімацією, з турбозарядкою, все як потрібно. Кому потрібен тільки блок, мінус двісті гривень на шістдесят сім ват. Сам блок шістсот гривень, на тридцять три вати триста п'ятдесят гривень. І так, перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note десять Pro. Ось він, поки це відкладаємо. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені взагалі дісталось з цим телефоном, що мені поклав продавець. Одразу подивимося, наскільки він пам'яті, якого він кольору. шість на сто двадцять вісім Onyx Grey. Відкриваємо нашу коробочку і дивимося, що тут у нас взагалі є. Сам телефончик, він в такому доволі гарному стані, можна сказати, майже ідеальний стан. От тільки є легкі потертості на рамці. От, в цілому там стан дев'ять з десяти. От, дуже-дуже гарний стан. Поки його відкладаємо, подивимося далі. Далі в нас тут конвертик. Відкриваємо конвертик, що тут є. Я навіть не відкривав його. О, навіть є чехол. Це ще рідний. Бачите, він пожовтів, він колись був прозорий, але вони не дуже якісні і з часом ось таке з ними трапляється, тому його одразу можна викинути у смітник. Добре, що до мене з минулим телефоном, з минулим Redmi Note десять Pro, який я купляв по дуже гарній ціні, прийшло там чотири чохла на Redmi Note десять Pro, і тому є гарний чохол на нього. Скрепочка, документики, все є. Це суперово, відкладаємо. Далі давайте подивимося, чи є тут зарядка і яка вона, що він мені поклав. Бачимо зарядку, одразу бачимо, вона не рідна, а від Samsung. Як ви бачите, кстати, скоростна на п'ятнадцять ват, ну це нормально. Бо буває, кладуть там п'ять вольт один ампер, от, ну то взагалі можна одразу теж смітник викинути. І провід, давайте подивимося, який тут.
Провід це навіть не від цього блочка, у Samsung там інший блочок. Тут провід дуже і дуже поганий, він дуже тонесенький. Ну, це його, на жаль, тільки викинути у сміття, він не буде навіть, мені здається, п'ятнадцять ват тягнути. От він прям, бачите, який. В цілому, в цілому, народ, комплект гарний. От. Є зарядка кое-яка, телефон в гарному стані, є коробочка і є на нього документики. Докладу сюди шнурочок, в принципі, і також покладу новий чехол інший. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два джі. Це в нас доволі непоганий процесор, і система може нормально працювати, і навіть в игрушки можна пограти в той же пабг на середніх налаштуваннях графіки. Нормальний такий проц, як на мене, я вважаю, це такий проц самого такого бюджетного рівня, з якого треба от стартувати. Бо ті процесори, ті телефони, які дешевші, які більш гірші, ну краще вже їх не брати, бо вони вже так працюють кое-як. Далі в нас по камері основний модуль на сто вісім мегапікселів, фронталочка на шістнадцять, також є ширококутна камера. Камери тут нормальні, чисто базового рівня. Якщо фоткати через, наприклад, Pro режим, там він називається сто вісім мегапікселів, то при гарному освітленні дійсно можна зробити гарну фотографію. Звичайно, коли світла буде менше, то будуть фотографії гірші. Але для звичайного користування дуже-дуже гарна камера. По батарейці п'ять тисяч міліампер годин, тримає день активного використання, якщо прям будете дуже налягати, то до вечора. Швидку зарядку він підтримує до тридцяти трьох ват. По екранчику стандартний екран для Xiaomi, AMOLED шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді сто двадцять герц. Плюс AMOLED, що він яскравий, мінус може з часом вигоріти. Ну і також є шим. На це звертайте увагу, в кого дуже чутливі очі. Із прикольного в нас тут є стереозвук, тут у нас два динаміка, можемо по портах подивитися. Перший динамік, потім Type-C-шечка, мікрофончик. З цієї сторони в нас лоток під сім-карту, він у нас повноцінний, можна одразу поставити дві сім-карти плюс ес ді-карту. Тут у нас йде міні-джек, він є, також це плюс. Другий динамік, ось тут є стереозвук, це також дуже і дуже добре. Інфрачервоний порт і другий мікрофончик. З цієї сторони кнопка регулювання гучності і кнопка включення, у ній же сканер відбитка пальця. В цілому гарний телефон, він у нас працює на чотирнадцятій версії M I U I, це остання версія M I U I, HyperOS він вже офіційно не отримує, але там через комп'ютер можна прошити на любу версію прошивки. І Android тут стоїть тринадцятий. Ну і за скільки ж, народ, я його купив? Купив його по дуже гарній ціні на O L X, по O L X доставці, а саме за три тисячі гривень. Плюс там ще за пересилочку, плюс там ще кабельок, як ви бачите, треба докинути адекватний, нормальний. От, і блочок також інший покладу, бо в мене якраз є телефони від Samsung, і до них покладу той блочок на п'ятнадцять ват, а до цього покладу іншу зарядку.
І того він мені обійдеться в три тисячі двісті гривень. Продавати його буду за чотири п'ятсот. Другий телефон, який я придбав, це в нас Xiaomi Mi одинадцять T. Давайте подивимося, який тут комплект, що мені досталося, що мені поклав продавець. Одразу подивимося, на яку він пам'ять і якого він кольору. вісім на двісті п'ятдесят шість і сірого кольору. Відкриваємо нашу коробочку і дивимося, що ж тут у нас є. Опа, сам телефончик. Дивимося по стану. Стан доволі дуже і дуже гарний, не затертий, не битий, не зацарапаний. В цілому по рамці, по всьому. Все з телефоном реально добре. І це реально класно. Поки його відкладаємо, подивимося, що тут поклав продавець. А продавець тут поклав купу просто чохлів. Це ще не всі чехли. Давайте я буду так виймати, показувати. Раз чехол такий, потім ще один такий, потім ще один такий чехол з закривашкою. І це я зарядку вже від себе поклав, бо зарядки тут не було зовсім. І це ще не всі чехли. Ось ще один чехол, який він мені поклав, і там ще два чехла є. От він просто поклав купу чехлів. Тут в комплекті от телефон, коробочка і просто купа різних чехлів. Це добре, бо у мене наразі частенько ці моделі з'являються, і буває, телефон приходить без чохла, і тому в мене тепер буде змога якийсь чохольчик класти в комплект до тих телефонів, до яких не було чохла в комплекті. Це, в принципі, добре. В цілому комплект нормальний, я задоволений. По його характеристикам цей телефон працює на доволі гарному процесорі, а саме MediaTek Dimensity дванадцять два нуль. Це доволі потужний процесор. Цей телефон в AnTuTu вибиває приблизно шістсот тисяч балів. Це такий аналог по потужності Xiaomi Poco еф три, який працює на процесорі Qualcomm Snapdragon вісімсот сімдесят. От доволі гарний проц, як на мене, я вважаю його такого середнячком за свою ціну. Можна і в ігрушки на ньому пограти, і система гарно працює. По камерам основний модуль сто вісім, фронталочка шістнадцять, є ширококутна камера. В цілому камери точно такі, як і в десять прошки, що була ось попередня в мене, я що вам показував. Якість, в принципі, плюс-мінус однакова, можна зробити гарні фотки там, коли є світло, особливо в прорежимі в сто вісім мегапікселів. Коли, звичайно, вже темно, то якість буде трошечки гірше. Але в цілому гарна камера за свої не самі великі кошти. Бо якщо купляти якийсь телефон новий, там камера буде просто на порядок гірша, ніж цей телефон, якщо його там взяти вживаний. Батарейка тут на п'ять тисяч міліампер годин, цей телефон підтримує швидку зарядку до шістдесяти семи ват. Тримає батарейку приблизно день активного використання, так само, як і попередня десята прошечка. Якщо будете налягати дуже сильно, то там до вечора. По екранчику той же самий екран, шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді сто двадцять герц. Тут тільки різниця, трошки фронталочка по-іншому кружочок зроблений. От. А так, в принципі, плюс-мінус одне й те саме.
Плюс AMOLED яскравий, мінус може вигоріти, ну і, звичайно ж, є шим. От. Давайте подивимося по портах. Тут у нас є, як ви бачите, лоток під сім-карту. Можна поставити дві сім-карти. ес ді-карту поставити не можна. Мікрофончик, ю ес бі Type-C, динамік. З цього боку кнопка включення, ніже сканер відбитка пальця. Також у нас кнопка гучності. Далі в нас ще один динамік, тут також є стереозвук, це також плюс. І також є інфрачервоний датчик. От. З мінусів, з мінусів не можна поставити ес ді-карту і немає міні-джеку, бо це телефон такий виходив як субфлагман, майже флагман, тому тут вони не ставлять ні можливість поставити ес ді-карту, ні міні-джек. По його прошивці давайте подивимося, на якій прошивці він у нас працює. Одразу бачимо HyperOS першої версії і чотирнадцятий Android. Android дуже-дуже свіжий, це плюс. Також гарний плюс, що тут взагалі немає ніяких вигорань, як ви бачите, все з цим добре. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на O L X, по новій пошті, просто на ложкою, бо людина до цього не відправляла O L X доставкою, ну і так було проще. Плюс вона ще й на комісії зекономила собі там більше ста гривень, бо O L X бере вже доволі не саму маленьку комісію. От, відправив він мені за чотири сімсот, плюс ще він оплатив мені пересилку. От саме пересилку, не комісію за грошовий переказ, а пересилку там десь більше ста гривень ще й мені зекономив. Я заплатив тільки за телефон чотири сімсот і плюс там ще сто з копієчкою гривень, е, за грошовий переказ. Плюс ще сюди докинути треба зарядочку, там його виставити, це оголошення платне. Ну, плюс-мінус він мені обійдеться в чотири дев'ятсот гривень. От, продавати буду плюс-мінус за сім тисяч гривень. І третій телефон, який я купив на O L X, але швиденько його продав клієнту, який якраз хотів і чекав саме цю модель. Це був Redmi Note одинадцять. Купив його на O L X просто наложкою по новій пошті, навіть без предоплат, без O L X доставок. Людина просто мені відправила і все. Я прийшов, подивився, мене все влаштувало, забрав і все супер. І швиденько продав людині, яка хотіла саме такий собі телефон. Купив його за дві тисячі п'ятсот, плюс там за пересилку, плюс ще зарядку докинув від себе, і того він мені обійшовся в дві тисячі сімсот. От, продав його за три тисячі вісімсот гривень. Ось такі, народ, в мене сьогодні купівлі. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там цікаво, там ми спілкуємось, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому раджу вам підписатися, бо там є також і чат, де можна проконсультуватися з іншими людьми. Тому всім раджу.